Уявіть лише, літак до Лондону страшенно затримався через конфлікт на борту. Політ мав тривати 4 години, але він завершився всього лиш через 36 хвилин. Літак довелося екстрено приземлити, бо люди не могли розсістися і влаштували бійку. Пасажири навіть назвали його рейсом із пекла. Так часто буває, через когось одного страждає дуже багато людей. І як же вони добиралися в результаті, зараз дізнаємось в подробицях у нашому наступному сюжеті рубрики «Шалені історії». Дивимось.
Чому пасажири літака до Лондону пережили пекельний політ? Через що жінка жорстоко провчила свекруху? Чому фургон із морозивом купався у морі? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це був справжній пекельний політ. Літак прямував із міста Агадіру у Марокко до Лондону. Політ мав тривати лише 4 години, однак для деяких пасажирів він завершився уже через 36 хвилин, а для інших страшенно затягнувся. Щойно зайшовши в літак, дві сім'ї почали конфлікт, який продовжили у небі. Не поділили сидіння. Хлопець попросив жінку, яка сиділа біля своєї дочки, пересісти, бо він хоче сісти разом з дружиною та своїми дітьми. Жінка відмовилась, через що хлопець розлютився. Він почав погрожувати пасажирці, і за неї заступився її чоловік. На висоті 9 тисяч метрів зав'язалася сварка, а за нею масова бійка. Пасажири кричали, діти плакали. Пілот екстрено посадив літак. За даними The Sun, марокканська поліція зняла з рейсу 9 забіяк. 2 години їх намагалися вивести з літака. З борту зняли інших 200 пасажирів і відвезли на ночівлю у готель. Їм обіцяли наступний виліт зранку, який також не відбувся, але згодом літак таки полетів до Лондона. А тепер увага всім свекрухам і родичам, які люблять давати непрохані поради. Зараз побачите, чим це може закінчитися. У Великій Британії 29-річна Аліша Анвар не стала терпіти образи майбутньої свекрухи і підірвала її автомобіль. Перед весіллям наречена посварилася із мамою чоловіка, 54-річною Крістін Плейс, бо вона сказала, що дівчина недостатньо хороша для того, аби вийти заміж за її сина. Це не на жарт зачепило жінку, і вона вирішила помститися. Метро пише, наречена заплатила другу $200, він заправив каністру бензином, після чого автівка свекрухи зненацька вибухнула і загорілася, пошкодивши ще два авто. Дівчина визнала свою провину і загриміла до в'язниці, і також заборонили 2 роки контактувати із свекрухою.
Хтось від спеки рятується морозивом, хтось відпочинком у воді. Стомився, вочевидь, і фургон з морозивом та й пішов у плавання. На пляжі у Великій Британії стояв фургончик, з якого продавали морозиво. Раптом море підійшло ближче, затопило авто, підхопило його і понесло за собою. Відпочивальники кинулися ловити фургон і намагалися витягнути його мотузкою, але марно. Довелося чекати, коли закінчиться приплив. Тоді фермер приїхав на тракторі і відбуксирував фургон на сушу, звідки його вже забрав евакуатор. Пише Гардіан. Ніхто не постраждав, мабуть, окрім морозива. Водія в автівці не було. Обережно, голодні чайки. В Італії зграя чайок напала на блогерку у прямому ефірі. Дівчина сиділа на березі річки, розповідала прихильникам про свою подорож і збиралася пообідати сендвічем. Показала його на камеру, і на цьому все закінчилося. На неї напала агресивна чайка. Пташка вибила бутерброд з її рук, вмить підлетіли її спільниці, почали боротьбу за їжу. Чайок вдалося розігнати. Дівчина сприйняла ситуацію з гумором, але залишилася без обіду.